32 ікони передали військовослужбовцям у Житомирському Свято-Михайлівському соборі. Їх виготовили капелани та прихожани собору до третьої річниці повномасштабного російського вторгнення. Про це Суспільному розповів Богдан Бойко, настоятель храму.
Громада вирішила до третіх роковин повномасштабного вторгнення РФ помолитися разом і благословити наших військових всіх іконами, щоб Матінка Божа берегла наших пожежників ДСНС, щоб архістратиг Михаїл, начальник воїнства небесного, беріг всіх наших українських воїнів. І тому громада вирішила, що ми маємо передати ці ікони в кожну частину, яка у нас є на нашій території, і щоб наша молитва через ікону линула до Господа, і Господь беріг всю Україну і кожного військового.
Юлія Малиновська, військовослужбовиця ЗСУ, каже, що ці ікони захищатимуть під час несення служби.
Коли людина йде в окоп, коли людина йде на бойове завдання виконувати, перш за все вони моляться. Моляться Богу, моляться, щоб повернутися живими додому, до своїх рідних, до своїх дружин, дітей. А ікона, яку будуть передавати наші підрозділи, це, перш за все, підтримка для них якась певна. Захист.
І вдячність всім нашим захисникам за те, що вони <clears throat> дають можливість нам мирно існувати і розбудовувати нашу країну.
Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь час тяжких випробувань на державу нашу Україну, благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та народ весь наш.
Ілона Касаткіна, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.